Час субсидій. Сумчани знову можуть оформлювати субсидії. Наразі їх мають 25 тисяч сімей області. Ще у 15 тисяч вони на стадії оформлення. Незабаром чекають на ще більшу кількість мешканців регіону, що прийдуть до соцзахисту з потрібними паперами. Які зміни у процедурі оформлення субсидій на оплату комунальних послуг? Дивіться далі.
З 1 травня управління соцзахисту працює за новою системою. Субсидія призначається через 10 днів після перевірки даних у декларації заявника.
Тепер громадяни не подають нам жодних довідок, крім заяви та декларації, а всю інформацію про доходи ми беремо у фіскальній службі, в органах пенсійного фонду, в інших фондах, тобто збираємо самостійно.
Незабаром чекають приблизно на 300 тисяч сімей з області нову хвилю, що піде за підтримкою з настанням холодів. Адже саме тоді люди почнуть отримувати платіжки за опалення і газ уже з більшими цифрами.
Мы провели анализ и увидели, что разница в тарифах по области для областного центра и городов областного значения существенно разнится. Если в Ромнах она будет составлять в следующий отопительный сезон чуть больше 14 гривен, то в Сумах, Сумы теплоэнерго, эта цифра будет составлять 21 гривну 39 копеек за один квадратный метр.
Від укусів цін можуть врятувати лічильники тепла, які в області планують встановити у багатоквартирних будинках за кошт теплопостачальних організацій. Сумчани ж не всі довіряють субсидіюванню.
Нет еще. Не верю никому.
Я лучше її ніколи не буду оформляти.
Ну, я живу сама, чоловік помер, Вона в мене була.
А буду жити за свою пенсію.
Я должна була автоматично її отримати, але її немає. Відмінили.
Не оформляв і не буду. Не вірю я їй.
Інші ж кажуть, субсидія лише на користь тим, чиї гаманці не тріщать від грошей.
По суммарному доходу семьи, получается, они это самое, либо причисляют, либо не причисляют субсидию. То есть, ну, а налоговое дело такое. Понятное дело, что налоги с нас побирать надо, ибо нашему государству что-то кушать тоже хочется. Вот, а, ну, вот так вот получается. То есть, чего здесь бояться, тяжело сказать. То есть, ну, по большому счету бояться нечего. То есть субсидию либо назначат, либо нет. Вот, а с нею, понятное дело, что большинство коммунальных услуг становится гораздо дешевле.
У період опалювального сезону 14-15 років 90 тисяч сімей Сумщини одержували субсидію. На новий сезон до соцзахисту їм звертатися вже не потрібно. Вони отримають свої бюджетні знижки автоматично. Нагадаємо, субсидія призначається на комунальні послуги – квартплату, газо- та електропостачання, холодну і гарячу воду, вивіз сміття та на тепло. Юлія Марковська, Олександр Олексієнко. На часі новини.